Бажаю міцного козацького. Казаки, ну, ситуація по Мирнограду, Покровську, я вчора викладав відео, це район біля шахти Мирнограда. Ствольна артилерія розбирає, і не тільки Мирноград, а й Покровськ, радіус дозволяє. І FPV-хи літають, <laughs> блядь. Це, звісно, давно такого не було. Заїхали, машину запаркували, блядь, жужить десь літає. Літає, ну, щось знайти, глушить. Ну таке, блядь. Що попало, короче говоря. Ну, маємо те, що маємо. Стосовно ж самої ситуації, вона дійсно складна і особливо там ну, правіше Новогродівки, в районі Українська, Курахівки, Желанного Першого, там в Українській взагалі пацани там практично, ну, практично в оточенні рубаються. Там дуже складно і там сміху мало. Але загалом ситуація на Покровському напрямку, вона, мабуть, цікава тільки тим, хто тут знаходиться, і їхнім родинам. Іншим я так бачу, що, ну, взагалі наплевать від слова взагалі, блін. У нас в країні, виявляється, дуже багато є серйозних проблем, не такі. Є два ватних товариша, Саша Вусик і Вася Ломаченко, да? Я їх завжди вважаю ватниками, да? Дивлюся, то недавно прийшов Саша Вусик до найвеличнішого, подарив пояс боксерський. Бля, я думаю, слушай, приїхав до нас би подарив краще 10 вампірів. Гроші ж маєш, маєш. Ми б знищили, ну, дуже дохіра орків, повірте. К чому це? Ну таке, ладно, ладно. Новина виходить. Виступає Саша Вусик і каже: "Я хочу бути міністром спорту". Він навіть назву міністерства не знав, ну, а це й не надо, да? Буду, блядь, міністром спорту, не молоді і спорту. Ніхіра собі, блядь. Що це у нас за приколи? І можна було б посміятися, якби не було так сумно. Ото, що ліжка в борделі переставляють, ніякої, ну, результату не буде. От того, що одні фунти на посадах міністрів міняються другими фунтами. <laughs> От кому це вообще взагалі цікаво, да? Їхні прізвищ ніхто не знає і знати не хоче. Да? Є дирижери, які сидять в офісі президента, да, і керують парадом в неконституційний спосіб, позаконституційний. Керівники правоохоронних органів, ну, на даний час вони абсолютно. Я не бачу там жодної сильної особистості, самостійної, і головне, яка могла змінити ситуацію на краще.
І доки оцей піздець буде продовжуватися в нас всередині країни, доки ми будемо мати Мирногради, Покровські, Соледари, Бахмути і Авдіївка, суспільство має зрозуміти, що це наслідки. Це наслідки. Якби були правоохоронні органи, у нас сидів би Кириленко і ще б коли з Авдіївки вийшли, і були б фортифікація. І не було б ні Очеретина, ні Гродівки, Новогродівки, і вже десь зараз на околицях Бахмута і Покровського підари. Висновки зроблені? Ні. Все, що робиться, робиться силами військовими, військових, да, от фортифікація, це видно. То, що адміністрація, як була пилорама бабок, так і є. І хоч ти кажи за це, хоч не кажи. І дуже важливий аспект. Ми без мобілізації, без молодих чоловіків, хоч вони впісяні і вкакані, без мобілізації правоохоронних органів, державних службовців, подбронірованих, забронірованих, не обійдемося. На фронті більша категорія — це старші люди старшого віку. Як ви хочете війну, блядь, вигравати? Ви поприймали закони, поховалися, да, там, за законом про мобілізацію. А воювати хто буде? І в мене особливе питання, да, найбільшого природоохоронного органу мусоров. Яку ви функцію в тилу виконуєте? Ви спіймали якісь ДРГ, показали по телевізору, да? Ви тим, хто, блядь, ходить, товчуть військових, хоч раз рило набили. Яка у вас функція? Ну то, що ви бігаєте там по трасам, кошмарите нещасних толпами, да. Молоді, здорові чоловіки, самим не стидно. Але в мене для вас хірова новина. Ви сіли грати в карти із жуліками, шулерами, да? Шахраями. От попомните мої слова. Ви всі опинитесь на фронті, як би ви не прогибалися. Ну ви тільки прийдете, блін, в другій іпостасі туди. І потім попомните, що там був такий KYIANYN, да, і говорив такі речі. Замість того, щоб разом вибити цю мерзоту, нема проблеми. У нас є доста ще здорових чоловіків. Разом треба вибити їх з нашої території. Хай ЗСУ вибивають міфічні. Так так не буде. Ви що, не розумієте? Що ми закінчуємося. Ми закінчуємося з тими, хто я починав війну. От вчора, позавчора приходять повідомлення назад. Ну, на жаль, залишилось уже. Да, патріотів положили, да, добровольців більшу частю положили. А як ви війну збираєтесь вигравати? За рахунок кого? За рахунок вас, ухилянтів і сикунів? Так так не буде. Думайте, якщо є чим, якщо нема, ну, то вам до KYIANYN, то вам до психіатра.